Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. Сьогодні у нас в кадрі мій твердопаливний котел KRONAS STANDART з заявленою потужністю на чотирнадцять кіловат. Сьогодні розкажу про його переваги, про його недоліки та чому ж саме такий котел я вирішив обрати. Котел має чотирнадцять кіловат потужності, вага в нього близько двохсот кілограмів. Заявляє виробник, що котел зроблений із п'ятиміліметрової сталі і, враховуючи його розміри і вагу, в це в принципі можна повірити. Цей котел вже понад п'ять років опалює будинок площею десь вісімдесят квадратних метрів, до якого не підведений газ. Котел має три дверцяти, теплообмінник поличного типу та колосники, які наповнені теплоносієм. Давайте зараз коротенько розкажу про основний недолік цього котла, який я виявив за понад п'ять років користування. Це не зовсім можливо назвати було би недоліком, але для котлів такого рівня, я думаю, що це є невеличким недоліком, який прогавили виробники цього котла. І цей недолік має вигляд ось такої заглушки для чистки та обслуговування димаря котла. Справа в тому, що оцю заглушку неможливо відкрутити таким чином, щоб на підлогу сюди не сипала сажа. І хотілося б звернутися до виробників фірми Kronas чи підприємства Kronas і сказати, що хлопці, котел, забігаючи наперед, шикарний, але оця заглушка, ну, це просто шляпа. Тобто ви могли зробити її, встановити тут, встановити з іншого боку, тим паче, що місця для цього всього діла хватає. Але чогось ви її вперли от сюди. Зразу хочеться сказати, раз же ми стоїмо з цієї сторони котла, про його першу перевагу, і ця перевага буде увага до дрібниць, увага до кінцевих споживачів, <clears throat> до клієнтів. Є у нас отака штука, це ручка шиберної заслонки. Здавалося б, звичайна ручка, яка перекриває шибер. Але хтось на заводі про те все діло подумав і доварив сюди отакий флажок. Цей флажок показує, в якому положенні знаходиться зараз шиберна заслонка. Зараз вона знаходиться отак у закритому положенні. Якщо ми переведемо ручку сюди, заслонка стає паралельно димарю і відкривається. Це дуже зручно, особливо після того, як півроку цим котлом не користуватися і перед початком опалювального сезону не треба засовувати голову у камеру з теплообмінниками і дивитися, в якому положенні знаходиться ця заслонка. Особисто в мене таке було, що я пару разів забувався, в якому положенні знаходиться шибер в цьому котлі.
І повертаючись на цю сторону котла, хочу сказати, що цей котел з заводу може як комплектуватися блоком автоматики та турбіною, так і не комплектуватися. Він добре працює із механічними регуляторами тяги. Також, якщо сталася якась аварія, можна навіть в ручному режимі просто от сюди щось підкласти, що засунути якусь железячку, і навіть в ручному режимі він буде працювати. От сюди цепляється ціпок в цю проушину до ручного регулятора тяги, який вставляє, до механічного регулятора тяги, я вибачаюсь, який вставляється сюди замість термометра. І все воно працює і з механічним регулятором тяги також. Далі, що стосується уваги до дрібниць. На дверцятах котла збоку є отакі петлі. Здавалося б, звичайні петлі, але виробник поробив отуто зазори на кожній з них. Для того, щоб коли оцей шнур, яким обладнана кожна дверцята, для герметизації їх трошки дасть усадку. Наперед скажу, що в мене за понад п'ять років такого не сталося, але якщо, можливо, колись оцей шнур дасть усадку, просто відкрутивши дві гайки і порегулювавши цю петлю, ви зможете зробити нормальний притиск дверцят. Ручки у котла також шикарні. І ще хотілося б сказати, що вони обладнані отаким прижимним механізмом. Тобто спочатку дверцята закривається, і потім, як ви почули, відбувається отакий прижим. Давайте тепер зверху донизу покажу вам, що відбувається в котлі, його теплообмінник. І відкривши дверцяту, зразу можна побачити, якої товщини тут є жаровідбійники. Що це дає? Це дає те, що ви випадково, чи не дай Бог сюди забіжить дитина, якщо вона до цього доторкнеться, коли котел працює, ні ви, ні вона не травмується, не отримає опіки. Тобто за це також подумав виробник. Це наша камера теплообмінника. Котел має теплообмінник поличного типу. На мою думку, він дуже зручний, того що його досить просто чистити. В комплекті до цього всього діла виробник зразу поклав отакий шкребок і отакий совок. І чистка того всього діла відбувається десь отаким чином. Береться отакий шкребок, спочатку зверху донизу стягується попіл, я вибачаюсь, незручно просто.
І потім оце все діло оцим же шкрібком скидається уже в нашу топочну камеру. Зараз же давайте я почищу, розпочали. Як ви можете побачити, котел не тече, не біжить, не плаче. Все сухе, все слава Богу, як то кажуть. У котла є, як ви можете помітити, дві полиці та два ходи теплообмінника. Далі, переходячи до нашої топки, скажу, що топка в котла є досить велика, вона, здається, вісімдесят п'ять літрів об'єму. Має вона отакі розміри. Цей котел є котлом верхнього горіння, це, до речі, одна з його переваг. І окрім того, що він горить десь на тридцять відсотків довше, ніж такі самі котли, але з нижнім типом горіння. Верхній тип горіння дає вам те, що вам не треба, я вибачаюсь, стояти раком, відкривати тут дверцяту і тримати там чи газовий пальник, чи якось те все діло розпалювати. Ви стали в повний зріст, заклали в топочну камеру паливо, те все діло запалили, не нахиляючись, зручно, все прекрасно. Дверцята також у нього досить великі, сюди можна засунути колоди, ну, десь до сантиметрів тридцяти. Отак, здається, звідси до сюди. Десь двадцять з чимось сантиметрів, а отак по діагоналі тридцять з чимось. Тобто сюди влазять досить великі дрова. У котла, я сподіваюсь, буде видно всередині топки. Отут є форсунка для подачі повітря, а основна форсунка знаходиться знизу під колосниками. Як ви можете бачити, тут все сухо. Оце, що блищить, воно з часом також висихає, перетворюється в сажу і відпадає. Ось, бачите, воно все сухе. Далі хотілося б сказати з приводу водонаповнених чи наповнених теплоносієм колосників. На мою думку, це непогана ідея виробника, тому що коли в котлі залишається жар, він ще досить успішно віддає своє тепло до теплоносія. І зараз відкриємо ще одну дверцяту. Повернемося до цього всього діла трошки ближче. Як ви можете побачити, тут також все сухо, нічого не біжить, нічого не тече. Є ще одне, один жаровідбійник. І ось так виглядають наші, я вибачаюсь, тут дерев'яняка якась, водонаповнені колосники. Як можна побачити, що з цим всім ділом за понад п'ять років нічого не відбулося. Від слова зовсім. Мені в коментарях писали, що на цих колосниках з часом буде утворюватись шуба, буде утворюватися конденсат. Але коли тут залишається жар, воно все це діло просто вигорає. Тут не залишається нічого. Далі до переваг котла я хочу віднести досить велику топочну камеру, як я казав, вона десь близько вісімдесяти п'яти літрів об'ємом. Це при тому, що у котлів з такою ж потужністю інші виробники роблять топочні камери і тридцять, і сорок літрів. І при таких потужностях, ну це смішно, просто це треба буде кожен, кожну годину або півтори ходити до котла. При тому, що цей котел з таким об'ємом топочної камери на соснових дровах горить десь до трьох годин, на дровах твердих порід десь чотири-чотири з половиною години він пропрацює так, щоб жар ще залишався на колосниках і віддавав тому всьому ділу тепло. Про котел у мене жодних нарікань немає. Я б навіть хотів сказати виробнику цього котла дякую за нормально спроєктований котел, дякую за те, що не надурили. Тепер, що ж стосується, чого ж саме Kronas, чого не Альтеп, не Дефро, не Коді, не Котланд, і чого саме така модель KRONAS Standard. Значить, стосовно виробника Kronas є в побуті, ходить така легенда, що раніше був один завод по виготовленню котлів, і власники чи співвласники того всього діла між собою чогось не домовились, і цей завод, так би мовити, розпався на три заводи: на Альтеп, на Kronas і на Котланд, здається. Я перед покуп-, перед купівлею цього котла передивився досить багато інших котлів, походив до знайомих, походив до друзів, подивився, як воно опалюється. І скажу, що Kronas від того ж Альтепу відрізняється, мабуть, тільки зовнішнім виглядом.
і назвою. В іншому ці котли дуже-дуже схожі. За своєю архітектурою, за своїм проєктуванням, навіть за тим, як розташовані форсунки для подачі повітря, ці котли є дуже схожі між собою. Дефро я не придбав, наприклад, через фінансову складову, тому що той котел по ціннику як два оцих. І я б не сказав, у мене також є у досить гарного знайомого Дефро, у друга є Дефро. Вони котлами також задоволені, але я не сказав би, що Дефро той чимсь краще чи гірше за Kronas. І чого ж саме така марка і модель? Справа в тому, що у мене специфічний димохід, він цегельний, і цей димохід досить високий. І мені треба було подавати трошки гарячіші димові гази для того, щоб цей димохід нормально працював, нормально прогрівався. І на момент, коли я придбав цей котел, в інших виробників котлів просто не було, чи, можливо, я не знайшов котла, у якого було б дві полиці теплообміннику. Тобто в інших котлів, в інших виробників і в цього, в принципі, також є котли. Наприклад, той же Kronas Unique, здається, він так називається, у якого полиць теплообміннику вдвічі більше, там, чи чотири, чи п'ять тих полиць. І якби в мене був димохід іншого типу, можливо, я придбав би і той котел. Але мені хотіли, хотілося, щоб димові гази мали більш високу температуру, і цей котел підійшов мені в самий раз. І на момент придбання, ще раз кажу, він був тільки в одного виробника. В Альтепу схожі котли з'явилися десь через рік чи півтора. В інших виробників вони з'явилися ще трошки пізніше. Котел нормально зроблений, він утеплений, шви всі у нього рівні, він має непоганий естетичний вигляд, працює котел на відмінно, і слава Богу, за понад п'ять років опалення будинку, ще раз кажу, до якого газ не підведений взагалі, цей котел справляється дуже і дуже шикарно. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо будуть якісь питання, то пишіть. Всім дякую за перегляд, гарного дня!